Я не буду много говорить. Дорогие киевляне, я киевлянка. Я на этом Майдане с 10 декабря. Я больше отсюда не уходила. Майдан забрал у меня все. Друзей, родственников, все. То есть я посвятила всему. Я хочу к вам обратиться, мои дорогие. Ведь благодаря мы все вместе. Зимой, если бы не киевляне, как говорят, всем поклон. Мы выстояли ради вас, потому что вы здесь. Я вас хочу попросить одно единственное. Думайте! Больше у Украины не будет шанса. Больше у нас такого шанса не будет. Я вас умоляю, думайте. Кто находится рядом с вами, заставьте их думать. Слава Украине! Мы победим! Победа за нами! Победа за Майданом! Кияни всі разом!
Я народилася в цьому місці. Я тут жила, виросла, тут народилися мої діти. Кияни, будь ласка, підтримайте Майдан, нічого не змінилося, нічого. Тому що ті, які навіть по Януковичу схемам були відсторонені від своїх посад, зараз підтягуються і кидають гроші наверх. Тому, кияни, будь ласка, підтримайте Майдан. Я вас прошу, збирайтеся, збирайтеся. Я не бандеровка. На Подолі моя школа, яку я закінчила, тим більше, що російська.